Оперативний штаб третього жовтня, як зазвичай, почався з загальнонаціональної хвилини мовчання. Вів зібрання міський голова Олександр Панюта. Він сказав, що за вихідні у громаді не трапилося надзвичайних ситуацій, хіба що через пориви ураганного вітру тимчасово зникало світло у Слободі і переселенні. Серед пріоритетних питань сьогодення – початок опалювального сезону. До кінця нинішнього тижня мають бути підписані акти готовності і котелень, і споруд закладів освіти, охорони здоров'я і культури до ввімкнення опалювальних систем. Ще двадцять шостого вересня виконком ухвалив рішення розпочати опалювальний сезон п'ятнадцятого жовтня. У закладах освіти і охорони здоров'я приміщення за заявами керівників можуть почати опалювати і раніше, якщо температура повітря на дворі буде на позначці плюс вісім, а в приміщеннях названих закладів нижче шістнадцяти градусів тепла. Генератори – один з найбільш уживаних на різних засіданнях термінів, і генератори помалу будуть купуватись. Треба їх щонайменше два десятка для бюджетної сфери, але кошти спрямовуватимуть на найбільш критичні напрямки. На засіданнях оперативного штабу завжди на порядку денному ситуація із захворюваністю на ковід, стан лікувальних закладів і наявність ліків. За інформацією директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Інни Карапіри, за минулий тиждень з ознаками гострої респіраторно-вірусної інфекції до лікарів звернулися двісті п'ятдесят п'ять пацієнтів, з них у сімдесяти сімох тест на ковід виявився позитивним, тоді як ще тиждень перед цим таких хворих зафіксували сорок п'ять. Двох людей з тяжким перебігом спрямували у стаціонарне відділення. Щеплення медики вважають найбільш дієвим засобом, щоб запобігти тяжкому перебігу коронавірусу, реанімації, а то й смерті. Бригада кагарлицьких медиків виїжджала на села до військових підрозділів на території нашої громади і вакцинувала людей від ковіду. Таким чином, щеплення отримали понад сто п'ятдесят осіб. Нема вже проблеми з медичним киснем, бо набуває поширення практика надання кисневих концентраторів хворим людям, які можуть взяти їх в поліклініці за потреби і потім повернути.
Вистачає і тестів на корону, швидких чи Пе Ел Ер. Тож медики не радять покладатися на результати домашнього, так би мовити, тестування за допомогою тестів, придбаних десь у супермаркетах. А в зв'язку з поширенням коронавірусу призупинено виховний процес дитсадку «Фіалочка» села Слободи з двадцять восьмого вересня по п'яте жовтня цього року, тобто садочок закрито на цей термін. І таке рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій минулого тижня. У напруженому режимі працює Кагарлицька багатопрофільна лікарня, проінформувала на засіданні оперативного штабу третього жовтня директор лікарні Марія Недолько. На стаціонарі нині вісімдесят вісім хворих. Звісно, не всі вони хворіють ковідом, а тридцять сім пацієнтів. Ліки, необхідні медпрепарати, лікарня і центр первинної допомоги мають. Інфекційне відділення, ліве крило хірургії заповнені хворими на коронавірус, адже Кагарлицька лікарня приймає і ковідних хворих з хірургічними патологіями із інших громад – Миронівки, Рокитного, Богуслава і Білоцерківщини. Схоже, що подальше поширення хвороби такими ж темпами змусить віддати під лікувальний стаціонар для коронавірусних хворих і терапевтичне відділення. Медики не стомлюються запрошувати вакцинуватися, якщо не маєте протипоказань першою, а за потреби і другою бустерною дозою, якщо вже ви отримали курс із двох щеплень. У минулі вихідні в Україні вітали з професійним святом працівників освіти, а наша громада якраз напередодні Дня вчителя одержала подарунок. двадцять восьмого вересня Кагарлицький ліцей номер два імені Дашенка отримав новий шкільний автобус, який обслуговуватиме і інші освітні заклади громади. Церемонія вручення автобусів відбувалася в Броварах. На урочистому зібранні вітали присутніх, особливо водіїв, адже вони брали участь в евакуації постраждалих від війни у доставці гуманітарної допомоги. Автобус не розкіш, а життєва необхідність. Тож щойно автопарк нашої громади поповнився новим шкільним автобусом. Дуже доречний подарунок до Дня працівників освіти. Їх вітали керівники громади напередодні минулої п'ятниці. Кілька десятків трудівників були відзначені подяками різного рівня і грошовими винагородами. А учасники художньої самодіяльності міста подарували урочистому зібранню концерт.